Вихованці дитячої циркової студії «Жанр» побували у Києві, де взяли участь у заключному гала-концерті першого всеукраїнського міжнаціонального фестивалю мистецтв «Обіймись, Україно». Понад двісті п'ятдесят учасників майже з усіх областей та регіонів нашої держави зібрались в Українському домі, що на Європейській площі. Свято єднання українського народу відбулося за сприяння Міністерства культури і туризму України, Асоціації діячів естрадного мистецтва, Ради земляцтв областей України і Республіки Крим та багатьох інших установ і організацій. За словами тих, хто стояв у витоків цього фестивалю, а це відомі працівники культури та мистецтва, головною метою заходу є нагадати про те, що всі національності, які проживають на території нашої країни, це український народ, а народ повинен бути єдиним.
І цей фестиваль, можна сміло сказати, це народний фестиваль. Ми хочемо, щоб він переріс у велику, великий карнавал всеукраїнський, щоб люди е, празднували свято миру, дружби. Тому що сама головна національна ідея цього фестивалю – це, це єднання, це братерська дружба українців.
Дійсно, ми сьогодні повинні дивитися в очі один одному, всі громадяни України, всі сущі, всі живущі тут в Україні, а нашу державу населяють не тільки українці, різних національностей. Цей фестиваль саме міжнаціональний, і ми повинні одверто дивитися один в одному в очі, знаючи, що ми завжди подамо і в добрий час, і в добру хвилину, ну і в хвилини такі відповідальні хвилини випробовувань, ми завжди подамо один одному руки і скажемо, що ми єдині.
Студію «Жанр», слава про яку давно вийшла за межі Житомирщини, запросили до Києва у якості почесних гостей. За словами організаторів свята, виступ студійців – одна з прикрас фестивалю.
Безумовно, Житомирщина, вона завжди веде вперед у всіх мистецьких і культурно-мистецьких починаннях. І я вважаю, що участь у цьому фестивалі такого оригінального колективу із міста Бердичева, як циркова студія «Жанр», вона прикрасить і гала-концерт, і вона прикрасить, зокрема, весь фестиваль.
Цирковий колектив «Жанр». Ми дивилися, я як член журі, дивилися на студентські весні. Дуже гарно вони показали, професіональний, професіональний керівник Петро Миколайович, який працює з цим колективом. Це супер колектив. Я не знав, що за два роки можна зробити таку <laughs> циркову феєрію.
Микола Петрович каже, що високомайстерні виступи вихованців жанру мають по-справжньому велике значення.
Як буде такий цирк, такі артисти, як у Петра Миколайовича, от то, я думаю, Україна виживе, виживе. І Бердичів поможе вижити.
Під час виступів учасників фестивалю присутні у залі мали змогу переконатися, наскільки багата талантами наша земля. Вінничани запросили глядачів на весілля. Рівненщина закликала сіяти радість на землі, щоб не насіявся полин. Запальними циганськими піснями запам'яталась Сумщина. «Если мы талантливы от Бога, силу мы черпаем от земли», співала Одещина. «Пам'ятай, що ти людина, хочеш ти того чи ні», нагадували житомиряни. Захоплено аплодували глядачі бердичівлянам. Їхня програма поєднувала у собі декілька номерів, у яких юні артистки виступали, як завжди, блискуче. У звичайному спілкуванні учасники свята виявлялися такими ж цікавими, як і на сцені.
Пишу пісні, тобто музику на слова наших місцевих поетів, поетів із Київщини, із Чернігівщини, з Рівенщини, з Дубно. Маю вже в доробку своєму сімдесят пісень. Почала писати музику з двохтисячного року, а за професією я сама стоматолог.
Співає вона про рідне місто і про козацтво, про квіти і нелегку людську долю. А це самодіяльний музикант Микола Пушкар. Таких називають самородками. На своїй кобзі він віртуозно виконує козацький марш, пісні, романси та класичні композиції.
Я думаю, що цю справу трошки в нас занедбано, тому що, наприклад, всі, ну як, всі кинулися в такі молодіжні жанри, а оце прославляти нашу батьківщину, козацтво, якось це запущено. І потрібно цю справу відновлювати. Мені вже п'ятдесят шість років, але ще так в майбутньому хочеться відкрити школу кобзарську, тому що в мене свій стрій. Цього строю в інтернеті нема. Він звучить як кобза, як гітара, як банджо. Бачите, семиструнка. Я з семиструнки викинув першу струну.
Концерт закінчився. Вихованки жанру жваво ділилися враженнями. На їхню думку та на думку керівника студії Петра Герасименка, виступили вони вдало.
Впечатления от поездки очень даже довольно-таки высокие. Я не знаю, как это передать словами. Вы сами прекрасно видели, на какой сцене и с какими людьми, э, с какими людьми работали наши воспитанники цирковой студии. Вы знаете, это большая честь для нас на сегодняшний день. Э, Тем более такие отзывы о нашей работе, о нашем выступлении, вы знаете, оно будоражит э, и чувства, и вдохновляет нас на дальнейшую работу <clears throat> с этими прекрасными детьми.
За словами Петра Миколайовича, успішна діяльність студії у немалій мірі відбувається за сприяння міської влади та керівництва п'ятої загальноосвітньої школи. Коли жанрівці готувалися до від'їзду, своє бажання привітати їх з успішним виступом виявив гість фестивалю, уроженець Херсонщини, а нині соліст Большого театру в Москві, заслужений артист Росії Олександр Целінко.
Добрый вечер, дорогие берди- бердичевляне. Я э, хочу вам сказать, что у вас прекрасный коллектив. Этот коллектив дать... Руководитель, можно подойдите ко мне? Вот этот человек, э, я сегодня видел, э, воспитал прекрасную команду, которая достойна даже, э, вот сегодня говорю о том, что буду стараться, чтобы эти дети, дети тоже идите сюда, чтобы вот эти дети появились на московских площадках, потому что то, что они делали сегодня, это просто замечательно и профессионально и красиво.